Народився в селі Дубовий Гай поблизу Овруча. Навчався в Овруцькій середній школі номер один імені Героя Другої світової війни Наліпки Рєпкіна, потім у Овруцькому профтехучилищі. Військову службу розпочав у дев'яносто п'ятій Житомирській окремій аеромобільній бригаді, потім воював у миротворчих військах на Балканах. Повернувшись в Україну, у квітні цього року на п'ятий день відпустки пішов добровольцем захищати вже свою батьківщину у тридцяту окрему механізовану Новоград-Волинську бригаду. І загинув уже на своїй землі, на Луганщині чотирнадцятого серпня. Йому було двадцять п'ять років.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Значит, с Овруччины было призвано двести пятнадцать человек. Из них одна треть – это военнослужащие, которые пришли добровольно. Это порядка восьмидесяти человек, которые записались участвовать по защите и обороне нашего государства добровольно. Хочу сказать слова, выразить слова благодарности родителям, которые в тяжкую минуту отдают своих детей на защиту нашей Родины, нашего Отечества.
Його місто, його друзі ніяк не можуть повірити, що Сергія з ними вже нема.
Ездил миротворцем два раза. Э, Крайний раз, когда поехал, приехал на неделю домой с, с миротворцем. Приехал домой, неделю побыл, уехал воевать, сказал, что, говорит, ребята, вы не едете, говорит, я от вас, за вас буду воевать. Он был патриотом, любил страну, по жизни был настоящим другом, вот именно что другом.
Всегда мог поддержать, научить жизни. Сам служил в девяносто пятой бригаде. Не хотел подставлять никого под пулю. Сам всегда рвался вперед. В плане боевой подготовки он всегда выделялся, был сформированный тактически.
Він був людиною взагалі, яка хотіла а, досягти великого в цій країні. Він був великим патріотом, патріотом з великої букви. Його подруга казала, що він завжди, от, вона могла завжди покластись на нього. Якщо виникають якісь проблеми, то вона до нього звертається, і він завжди вирішує ці проблеми. І вона каже, що вона втратила великого захисника, ось, який для неї був безпосередньо тим плечем, на яким вона могла спертись.
Після відспівання у Свято-Преображенському соборі труну під звуки військового оркестру понесли вулицями міста до цвинтаря. Коли проходили мимо першої школи, де навчався Сергій, в його пам'ять довго дзвенів шкільний дзвінок.
Сережу Пешка, я пам'ятаю, як його мама привела в перший клас. Був такий маленький, худенький, в ріжульках, завжди був веселий такий хлопчик. Приходить до класу, і в нас є в класі своє маленьке сонечко. Він був гарно спортивно розвинений, то брав участь у різних спортивних змаганнях, мав багато друзів в класі, допомагав їм. І був дуже добрий хлопчик. Там, певно, він, його так і склалася доля, що він потрапив туди, вибрав собі таку професію і поклав, загинув там, поклав свою і душу, і тіло, як то кажуть, за Україну. Завжди намагався бути першим, тому, напевно, перший він і потрапив на передову, і там загинув. Він був справжнім героєм, ми його пам'ятаємо в школі, провели його в останню путь, багато його однокласників були, ми всі перед ним голову, як то кажуть, склоняємо, що він такий молодий, віддав своє життя за Україну, за своїх друзів і за своїх рідних.
Поховали Сергія на тій ділянці цвинтаря, де вже є його рідня.
Ой, мене серце вже вилітує. Я прийшла на кладбище, принесла святиє яблучка. Зайшла до своїх родних, потім прийшла до, до свого чоловіка і, і до Сірожки. Поклала йому яблучка. Он того маленький був з бабою все время. Батьки робили, баба його возила на поле у возику, бо огороди тоді були великі. І я все, він ходив в такій льотній шапці, козирку в льотному. І я на його все казала майор. Як він же трошки подрос, та цього вже йде, як на поле з бабою, то вже на мого чоловіка каже: бабо, бабо, дивися, воно майор пішов.
І також його прозвали майором. Майором. Як я приходжу на ніч до їх, як він вже погиб, а його мама й каже: тьоть Маруся, його і в армії казали майор, на його майор. Бо він такий бідний, всюди старався, щоб допомогти своїм друзям.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Овруч здавна є містечком бойової слави. Ще від часів Київської Русі, від князя Олега, котрий перемагав у усіх битвах. У Другу світову фашистські окупанти не почувалися тут спокійно, такими сильними були підпільний і партизанський рух. Про ту бойову звитягу сьогодні нагадують пам'ятники. Та ще живуть традиції не віддавати на поталу ворогам рідну землю, а стояти до останнього, навіть на лінії вогню АТО.
Пройшов не одну, будемо говорити так, гарячу точку, виконував миротворчу місію за межами нашої держави, але доля так розпорядилася, що виконав свій обов'язок, стояв незламно до кінця і в наших східних областях, іменно на нашій Україні, пішов в життя. Не за кордоном, хоча він їхав, усвідомлюючи те, що, можливо, і там треба буде, а так Бог дав, що свій обов'язок він виконав іменно на Україні, на рідній землі.
Звичайно, сьогодні е, ця ситуація, вона певним чином впливає на свідомість, на психологію, на розуміння людей. І що саме основне, що ця ситуація впливає і на розвиток патріотичних е, таких е, напрямків, е, думок, е, настроїв, тому що е, суть одна – територіальна цілісність нашої держави.